Чи даєш гроші попрошайкам на вулицю ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть, тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі, вони йдуть щось і роблять. А як людина, яка сам стала банкротом, яка стояла на і смерті, втрачала все, і прекрасно знає, тобі як треба гроші, ти до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостойство і так далі, ти сам береш щось робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці в більшість попрошайок на вулиці – це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в кожен третій українець за менше 50 тисяч. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально боже, ну хоча б від тих 100 тисяч на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект контент хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це Зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Відвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це що це і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купить, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце такий скидуєш. Ти просто підтримуєш машеньку. Це машині чисті схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Поним? Люди упрощають часто, звертаються до яких там організацій чи чогось іще. Напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блин, це стосується і політики, і виборів, це коротше, дуже сильно можна копнути. Але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор, І так, взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка, це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, не заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально фінансово, політично, і економічно, і морально неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу, і в комі я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучий час помні. тут Пацана, ні рук, ні ног, нічого не має. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти діти щось.